Привіт тобі, слава Україні!
Героям слава, слава нації.
І смерть ворогам. До ворогів ми сьогодні ще дійдемо, але давай зразу про Скабєєву. Ніколи такого не було, і от вони побачились.
Давай. А ти, до речі, найголовніше, що вона зараз, якщо ми можемо побачити відео, то вона виходить з лісу.
<laughs> Я из лесу вийшов і знову зайшов.
Пішки? <laughs> Та, та, виходить, що так. І все так нібито не живо грається, що нібито, ну, ем, що ві-, от на нього вішають мікрофон, і він нібито все от, м, неочікувано, розумієш, якось сталося. Що неочікувано до Лукашенка прийшла, е, Скабєєва і каже Лукашенко, і ти ж хотіла на С чотириста постріляти? Та я вже постріляла.
Вже в лісі, да?
Де видають призи за журналістику, скажи?
Вже було. Ми можемо так збоку показати цей самий фрагмент, де Скабєєва вийшла з лісу, там вони обмінялися кількома е- фразочками, обнялися.
А.
Каже, нарешті я до вас приїхала. Вона каже, чого нарешті? Каже, я ж тебе завжди тут жду, приїжджаю частіше, будь ласка, чого ти, без проблем, дуже радий познайомитися. Я думаю, а чого Скабєєва жодного разу не запросила його до себе до студії?
А, та, ну, ю-,
<laughs>
а ти помітила, як вони по-різному ка-, розмовляють? От як Скабєєва розмовляє в своєму шоу, і як воно з Лукашенко розмовляє. Це дві різні Скабєєви. От цією Скабєєву можна, я не знаю, щілини в дверях за-, закривати, бо вона, ну, настільки прям м'яка, ну, капець просто. Чого, каже, не приїхала? Ну, ну його нафіг даруйте їхати в ваш Мінськ, так? Я краще в Єкатеринбург з'їжджу. Ну, е, вона обрала його сьогодні. І він радий, я дивлюсь. Е, е, цікаво, що він їй каже те ж саме, що щойно казав, е, журналістам своїм. В нього, мабуть, для журналістів од-, один порядок денний і одні слова.
Е, ти знаєш, мені чомусь це шоу нагадало е, шоу, де пара співпала. <laughs> Знаєш, вони якось так зустрілися, брали один одного.
<laughs>
Але я, знаєш, на що звернула увагу тільки зараз? Я звернула увагу на е, ось цього чувака, який тут стоїть позаду, чи там перед Скабєєвою, і е, він більше сьогодні якось мені цікавий, ніж Скабєєва, тому що він там якось е, проявляв інтерес, е, щось показував, демонстрував, якісь жести.
М? Слухай, вибач, але всі чуваки там стоять за Скабєєвою.
Е,
Який саме тебе зацікавив, скажи? Просто навпіл поділилися, за ним ніхто не стоїть, лише полонез. То хто?
Чи то вони їсти зібралися, каже, ми щас, каже, відзнімемо, от, от, каже, от туди підемо і отак, каже, поїмо.
А, угу.
Зараз, каже, ти вже дозніми ось це все, все це шоу. А...
Ні, каже, вуса треба розчесати, каже, вуса розчісує йому, треба на наступний кадр.
Ай, ну, е, Скабєєва загалом приїхала, молодець, ми дуже за неї тішимося, не те, щоб ми за неї сильно дуже переживали, але тим не менше, вона приїхала.
Так.
А, вона приїхала і вони поговорили.
Угу.
Ти знаєш, в мене інколи таке відчуття, що Путіну не докладають поганих новин, а Лукашенку докладають, а інколи перебарщивають з кількістю таблеток, які він має вживати в один день. Тому що в один день він нібито демонструє якусь адекватність, а потім в другий день повну неадекватність. А сьогодні він, зокрема, цю неадекватність намагався максимально поширити на все, на що можна було поширити. Зокрема, він говорив, про що він тут говорив?
Ведем переговоры.
Адекватність в нього буває?
Э, вроде бы нормально. Узнали американцы. Пошли какие-то трения. Они нам предлагают: давай в следующий раз в Стамбуле. Да пошли вы нахуй. Какой Стамбул? Чему мы в Стамбул поедем? Мы граничим с вами.
Понятно?
З американцями?
Ну та.
А.
Він згадав оті перші перемовини, коли, відповідно, відбувалися перші якісь контакти між російською і українською стороною і перша зустріч у Мінську. Він каже, що тоді, коли перша зустріч пройшла, вона відбулася ідеально. Навіть якийсь договір, домовленості якісь були про те, щоб там типу орендувати Крим і Донецьк на якусь кількість років. От, щоправда, каже, потім українці викинули цей договір, певно, такий договір гарний був. А, і потім американці про це дізналися, не про договір, а про перемовини в Мінську, і запропонували перевести перемовини в Стамбул, а Лукашенко в цій самій історії все вирішує. Бачиш, каже, не буде ніяких перемовин в Стамбулі. І все.
Ну, ну, бо я ще раз нагадаю, бо він, дивись, хто він? Він прикордонник, він сказав сьогодні, він історик, він е, журналіст, він е, футболіст, він, е, хто він там ще, в штучному інтелекті розбирається, він оце, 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 оце. Він має все вирішувати, він там найрозумніший з них всіх. І точно знає географію, що американці з ним мають спільний, спільний кордон, спільну межу. Те, що якісь перемовини, можливо, й були, це факт. Але те, що Лукашенко до них залучали, і те, або те, що він мав якесь там право, не те, що право голосу всі мають, але міг там щось говорити основне, або щось, що змінювало б вектор якийсь, то це навряд. Він сьогодні теж, це, це дуже дивно розбирати його маячню, але, але важливо розбирати його маячню, бо йому хтось в вухо щось важливе вкладує.
Відчуваєш себе лікарем в цей самий момент?
Трохи, мабуть, мені цікаво, як працює ця коробочка, яка інтерпретує ту інформацію, яку йому дають. Може, Скабєєва приїхала, щоб в нього іспит якийсь прийняти? Типу, чи все ти так розумієш, що ми тобі розказуємо? Бо, здається, не все розуміє. Він сьогодні казав, що е, я знаю, цитую, я знаю людей, которые все, все решают, я разговаривал с этими людьми. Ти ж кажеш, що ти президент. Ну, ну як, які ще люди мають щось вирішувати? Ти ж з Путіним спілкуєшся, то є інші люди, які все вирішують стосовно ядерної зброї. Ну, такий собі чолов'яга, правда.
А, я думаю, що в Стамбул банально. Чому він був проти Стамбула? Тому що в нього банально немає закордонного паспорта.
Думаєш?
Ну, він думає, ну, вони зараз всі поїдуть, відпочинуть, знаєш, море побачать, там, побудуть десь за територією вот этого леса, розумієш, а я тут буду сидіти один сам, скучать на пеньке, рубать дрова, що він там ще робив свого часу, і, і все, і всі його кинуть там.
Або з собачкою не пустять. Це, це знаєш, як стара виконавиця, якась, ну, або виконавець, старий співак або співачка, яка колись, або який колись був популярним, а тепер сумує про свою популярність. От колись в Мінську було цілих два формати. І Нагорний Карабах вирішувався в мінському форматі, так званий Нагорний Карабах, і мінський формат по Донбасу теж був теж в Мінську. І колись йому вдавалося сидіти на двох стільцях, а тут Стамбул. Ну, який Стамбул, правда?
Так. Ну, тепер, а тепер нарешті до нього Олечка приїхала.
<laughs> А как было? Так, до, до речі, не Соловйов, а саме Скабєєва приїхала. Це, я не знаю, це є якісь там градація, там хтось до когось їде, чи, чи немає такої градації. Але це цікаво, дійсно.
Соловйов катається по фронтах і по Новій Каховці показує, що там є все, що треба Новій Каховці, магазини працюють, все працює. І е, розказує про колись процвітаюче місто і питає себе, на що ми то все знищили. Ну, він, правда, каже вони, але чомусь е, в його інтерпретації він на «ви» звертається до себе і до своїх е, окупантів. А про що ще говорили?
А, давай.
Начался. Так вот, за это время у украинцев погибло что-то под сорок тысяч. Погибло, и больше ста безвозвратно не вернутся, раненых. Вы понимаете, почти сто двадцать — сто пятьдесят, ну, кто посчитает.
Посчитайте.
Хто ж считає?
Тож, не він, судя по всьому.
Безвозвратно не вернуться. Ну, цифри – це не його коньок, хоч він і був засновником штучного інтелекту. Але то вже, <laughs> як кажуть, зовсім інша історія. Треба, певне, що вкидати в... Він не, ну як це сказати, просто як один з топ-пропагандистів. І через нього, я так розумію, що починає транслюватися якісь певні речі. Так, на території, яка окупована, я маю на увазі Білорусь, він має якісь, він може чимось керувати. Але переважно в медійному просторі його використовують саме так, щоб певні, певні речі перевіряти. Більш того, мені здається, що це переміщення тактичної ядерної зброї, ну, по-перше, скоріш за все, воно цим не завершиться. Можливо, і е- стратегічну ядерну зброю теж згодом перемістять до Білорусі, але тоді, коли Путін точно буде знати, що Лукашенко ну, просто взагалі нікуди не подінеться, або коли буде не Лукашенко, а хтось інший. А я, мені здається, що використають такий Лукашенка як таку собі, ну не наживку, але провокатора, який запустить оцей механізм з ядерною зброєю. Ну, він має поставити світ на межу використання на використання ядерної зброї. Бо, по-перше, Путін може його швидко нібито приборкати для всіх, ну, сказати, що так, я його заспокою, все нормально. І, по-друге, перевірити на міцність НАТО і на реакцію НАТО теж хтось має. Бо накопичувати, як було в двадцять другому році, в лютому, коли сили на кордоні накопичувались, і вони не могли нічого не зробити. Вони мали щось зробити. Щось мало статися, щось мало, мало відбутися. Так і тут сили на кордонах певні м, зосереджуються. Не такі сили, як були в двадцять другому році перед українськими кордонами, але поза тим. Ядерна зброя там накопичується. Провокації на Балтійські країни і навіть на Польщу йдуть. Але ну, от, має, він може стати таким, таким собі спусковим гачком.